Всім привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе: про швидкість, адреналін і неймовірний командний дух. Це історія про те, як український доджбол всього за кілька років став справжньою зіркою на європейській арені. Ну що, поїхали? Ось, погляньте: енергія, концентрація, сила. Отак виглядає доджбол у дії. Це спорт, де кожна секунда на вагу золота, а один єдиний влучний кидок може перевернути всю гру з ніг на голову. Уявімо на мить, що ми на ігровому майданчику, і от м'яч летить просто в нашу сторону. Якою буде реакція? Власне, це питання і є ключем до розуміння всієї гри.
Гаразд, давайте почнемо з азів. Можливо, хтось досі думає, що це щось на кшталт шкільних вибивал. Ну, насправді, сучасний доджбол – це щось значно, значно більше.
Ідея, на перший погляд, геніально проста. Є дві команди, є м'ячі і головне завдання – вибити всіх суперників, аби самому залишитися в грі. Просто? Так, але водночас неймовірно захопливо.
Але знаєте, за цією простотою криється справжня майстерність. Щоб стати чемпіоном, однієї сили замало, потрібна блискавична реакція, спритність, стратегічне мислення і, звісно ж, уміння працювати як один злагоджений механізм. Недарма доджбол називають шахами на максимальній швидкості. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. Як же в цій історії з'явився наш головний герой – український доджбол? Запам'ятаймо цю дату – 2018 рік.
Саме в цьому році стартувала офіційна історія українського доджболу, коли була створена Національна федерація. Це, по суті, і стало відправною точкою нашого великого шляху.
І ось що суперважливо. Україна майже одразу стала офіційним членом і Європейської, і Світової федерацій. А що це означало на практиці? А те, що наші команди отримали квиток на найбільші міжнародні турніри. Гра почалася. І знаєте що? Наші спортсмени не змусили довго чекати на результати. Давайте просто подивимося, наскільки стрімким був їхній шлях до визнання.
Тільки вдумайтеся в цю хронологію. У 2021-му лише дебют на чемпіонаті Європи. Вже наступного року, уявляєте, українці представляють збірну Європи на всесвітніх іграх у США. У 23-му наша жіноча команда посідає п'яте місце, а у 24-му чоловіча збірна вривається у топ-10 найкращих команд континенту. Це ж просто фантастичний прогрес.
А ось вони, емоції, які стоять за сухими фактами і цифрами. Це ж не просто місце в турнірній таблиці, це неймовірна гордість за свою країну, це радість перемоги і, звичайно, результат титанічної праці.
Так чому ж ці перемоги настільки важливі? Повірте, справа тут не лише в медалях і кубках. Ось, просто послухайте, як оцінюють наших спортсменів у Європі. Визнання одним із найперспективніших – це не просто якийсь комплімент, це свідчення того, що від України тепер чекають нових, ще більших перемог.
Бо кожна така перемога – це ще одна цеглинка в міцний фундамент міжнародного іміджу України. Це величезне натхнення для тисяч хлопців та дівчат, які бачать, що успіху можна досягти. Ну і, звісно, це чудовий приклад активного і здорового способу життя.
А тепер давайте трохи змінимо фокус, адже вся ця історія може стати чудовим натхненням для будь-кого.
Що ж робить гравця в доджбол справжнім чемпіоном? Це вибуховий спринт, неймовірно спритне ухилення, високий стрибок. Звучить, ніби сцена з фільму про супергероїв, правда ж? Але це саме те, що доджболісти відточують на кожному тренуванні.
І знаєте, що в цьому всьому найцікавіше? Кожен, абсолютно кожен великий чемпіон колись починав ось так само. У звичайному спортзалі з друзями, може, просто заради розваги. Саме тут, на таких майданчиках, і народжуються майбутні зірки.
Історія українського доджболу, вона ж пишеться просто на наших очах. І хто знає, можливо, наступну яскраву сторінку в неї впише хтось із тих, хто зараз чує цю розповідь. Гра чекає на своїх нових героїв.